Слава нашому Богу за час приємний, який Бог дарує для нас. Багато слова ми чули сьогодні, ви знаєте, гарне слово Бог передає сьогодні для нас, є над чим роздумувати. І впродовж я хочу зачитати також і слово Господнє, яке записано в книгі повторення закону, 30 розділ, з 19, 20 вірш. «Сьогодні взяв я за свідків проти вас небо й землю. Життя та смерть дав я перед вами, благословіння та прокляття. І ти вибери життя, щоб жив ти та насіння твоє, щоб любити Господа Бога свого, щоб служити, слухатися голосу Його та щоб линути до Нього, бо ж Він життя твоє і довгота днів твоїх, щоб сидіти на цій землі, яку заприсягнув Господь батькам твоїм Авраамові, Ісакову та Якову дати їм. Ви знаєте, Бог для нас, Він дав великі обітниці. І ми вже сьогодні чули багато слова, ви знаєте, дійсно те слово, яке наставляє нас на ту дорогу життя, яку свого часу ми вибрали. Хтось, може, ви знаєте, із дитячих років знав Бога, але я знаю таких більшість людей, які прийшли, я в тому числі, ми прийшли з цього світу. І коли повстало питання вибору, коли прийшов час покаяння, і один голос сказав, йди до мене, а другий казав, куди ти підеш, ви знаєте, і представ вибір. Живши в світі, було добре, було багато друзів, не було проблем, можна було всяку річ придбати, яку хотів, нелегальним способом. Але коли представ вибір, ви знаєте, тут зжалося всередині і було таке гаряче бажання, як би сказати, текли сльози і йти каятися того, що ти розумів, що твоя дорога, вона є неправильна. Коли ти бачиш, як біля тебе живуть люди, які дійсно радіють, які тішуться життям, а ти не живеш, ти так якби существуєш. І постає запитання, а що далі? І Господь сьогодні говорить, каже, дивіться, даю вам благословіння і даю вам прокляття. Що ти вибереш? Це було слово до Господнього народу, до ізраїльського народу. Що ти вибереш? Але каже, я кажу тобі, вибери життя, щоб жив ти і насліддя твоє.
Ви знаєте, коли повстало питання для мужа Божа, для Мойсея, який жив, скажімо так, в царських хоромах, був дочкою, називався дочкою фараона. І прийшла пора вибору, коли він побачив вже підріс і пішов до народу Божого, побачив народ Божий, його серце запалало. І каже слово Господнє, що він відрікся того всього царського і забажав бути з народом Божим. Це Бог дає вибір для кожної людини. Ви знаєте, щаслива та людина, яка дійсно може чути голос Божий, керуватися голосом Божим і робити правильний вибір в своєму житті. Я пам'ятаю, ще був малим хлопцем, були батьки мої ще. І як знаєте, в невіруючій сім'ї завжди були, я кажу, скандали, ну чого, батько трошки любив. Він не то, що пив, але на роботі з друзями, з компанією. І приходячи додому, завжди були скандали. І сусіди так поруч жили, я ніколи не чув, як вони сваряться. І в мене було таке бажання, знаєте, як мені хотілося, щоб вдома був такий самий спокій. І коли я одного разу, ви знаєте, потрапив з віруючими людьми на роботі, потрапив я з ними, і я почув, як вони відзиваються про свої сім'ї, про своїх дружин. І я задав питання, а чому в мене такого не може бути? Ну чого в мене не може такого бути? Я ж такий самий, як і вони. І ви знаєте, і це питання, воно мені перевернуло. Отут всередині все. Коли ми читаємо книгу Даниїла, 3 розділ, 17-18 вірш, там я не буду зачитувати, там описується про трьох мужів, Сідраха, Місаха і Аведнего, яким був даний вибір. Коли стояв буван, і треба було поклонитися тому, що всі кланялися цьому буванові, цар дав і здав такий приказ. Але в них був вибір. Вони могли поклонитися і могли не поклонятися. Але в їхньому житті, ви знаєте, було щось, що вони добре знали. Вони знали свого Бога. І ви знали, що вони знали, що їхній Бог їх ніколи не залишить. І вони тоді сказали, каже, царю, навіть якщо, каже, ми попадемо в цю піч, і наш Бог наш не спасе, каже, все одно ми твоєму бовванові не поклонимося.
Люди, молоді люди зробили вибір. Сьогодні для нас, ви знаєте, з вами, для кожного сидячого на цьому місці, може хто вперше прийшов, Бог дає своє слово і Бог дає зробити вибір в своєму житті. Вибрати благословіння – це життя з Богом, чи вибрати життя, яким я живу зараз, гріховне життя. Коли прийшло питання приходу на землю Сина Божого Ісуса Христа, коли людство згрішило, і Бог бачив, що вже нема для людей такого спасіння, що кров, каже Слово Господнє, козлів і телят вже не могла змити гріхи людські. І хто піде на землю для того, щоб спасти людство? І Син Божий Ісус Христос, наш Господь з вами, каже, я піду, щоб волю чинити Твою, Боже. І для нас з вами в Матвія є записане Слово Господнє, це слова Ісуса Христа. Який вибір ми маємо робити сьогодні? Це 7 розділ, 13-14 вірш. Увіходьте тісними ворітьми, бо просторі ворота і широка дорога, що веде до погибелі, і нею багато хто ходять. Бо тісні ті ворота і вузька та дорога, що веде до життя, і мало таких, що знаходять її. Не кожен, ви знаєте, може знайти ту дорогу, яка веде до Царства Божого. Все залежить від людини, все залежить від її серця, наскільки її серце воно є, чи воно є закритим, чи воно є відкритим. Чи людина може приймати слово, яке звучить, чи людина може його отвергати, просто не слухаючи. Я недавно у п'ятницю на молитві нагадував, говорили з одною жінкою, і так стараємося святкувати Євангеліє, вона каже, ти знаєш, я від тебе, каже, можу слухати те, що ти говориш. Якби хтось, каже, другий казав, я б не слухала. Того, що, каже, я бачу, як ви живете, і я кажу, що ви дійсно, каже, живете так, як ти говориш. Яке велике свідчення для нас, ви знаєте, коли дійсно те, що ми робимо, ми робимо в ім'я Господнє, і люди нас це замічають. Це для нас дуже великий плюс. Не назбірувати, ви знаєте, не шукати собі слави серед людей, не чіпляти ордени собі на груді, а просто виконувати те, що хоче Господь. Отримати від Бога благословення і це благословення передавати людям. Щоб ці люди, як сьогодні було вже зазначено першим братом, ви знаєте, дійсно їх відв'язувати, вселяти в серця віру, вселяти любов і направляти на ту дорогу, яка веде до Царства Божого, до вічного життя, яке Господь обіцяв кожному із нас.
Апостол Павло до Єфесян, 5 розділ, 10 вірш каже: «Допевняйтеся, що приємне для Бога, і не беріть участі в неплідних ділах темряви». Який мій вибір сьогодні? Що вибираю я? Чи я вибираю благословіння, чи я вибираю прокляття? Бог, ви знаєте, Він не може заставити нікого. Бог дав вибір кожній людині. І людина, вона сама має цей вибір зробити в своєму житті. Тому хай Бог допоможе, ви знаєте, кожному із нас в нашому житті сісти, подумати і зробити дійсно той вибір, який веде до благословіння. Той вибір, який дає життя. Той вибір, який, ви знаєте, вказує нам ту ціль, яка є перед нами, за яку сьогодні вже багато було сказано. Це життя вічне в Христі нашому Господі Ісусі Христі. Хай Бог допоможе в цьому кожному із нас, а йому хай буде слава. Амінь.
Вставши, будемо співати загальний псалом.